Привіт. Я хочу трошки поговорити. Поговорити на тему того, яка думка, як то кажуть, є в суспільстві. От зараз, коли ти зайдеш в Тредс, просто те, що пишуть про материнство, про вагітність, та волосся стає дибом. Я родила трьох дітей, я була вагітна більше разів. Але це жах. Жодного разу я не зверталась до медичної допомоги. Всіх своїх дітей я народила. Зараз не треба писати, що то хорошо, що і так далі. Хорошо, бо я до цього всього готувалася, я працювала своїм мисленням, працювала своєю свідомістю. От там пишуть, що дитина це щось інородне. Значить, по-перше, всередині тебе. По-перше, ну, дитина — це не інородне. Давайте трошечки по фізіології, да? Дитина складається з вашої, на першу чергу, яйцеклітини. Да? Тобто фізично, ну так, да, як тіло. Вона ваша. Це не чужеродне, ні. Якщо ви передивилися фільм «Чужой», це друга справа. Інше, дитина приходить у ваш рід. Вона не приходить, коротше, з місяця не впала і не появилась у вас. Ну, да, ну, тобто інше діло, що якщо там ви сюрмама, да, сурогатне материнство, це інша тема. Ми зараз про це не говоримо. І заробляєте гроші тим. Зараз не треба прикриватися красивими ідеями, ілюзіями, оце цими розказами світлого будущого для тих сімей, які не можуть мати дітей. Не можуть мати дітей, ну, є на то причина. Інший момент, ну, треба працювати. Да, зараз, на, на. Інший момент, треба працювати зі своєю свідомістю для того, щоб діти були. Якщо вони не получаються, то, навірно, є якась там проблема в голові, яку треба вирішити, і тоді будуть діти. Ото там штурхаються незручно. Ну, якщо ви не галімий нарцис, то нормально все. То, що там, типу, якщо там от пишуть жіночки, да, там, в який цей кастрирований кіт або один або собачка, що це ж, типу, там незручно спати вночі і так далі. Ну, і да, я не сплю. От я зараз спала, бо я не сплю вночі, там діти в мене прихворіли. Ну, я як писала дисертацію, також мало спала. Але це не одне й те саме, як дисертацію мені призначали ліки. Ще потім психотропи я пила, тому що емоційно я була перевантажена. З дітьми я вже в режимі, починаючи з Василини, з майже 6 років, я сплю по 4-5 годин. Нормально я себе відчуваю.
Ну, тобто, от, одна там пише, що там неприємно це інородне тіло всередині тебе, яке там рухається. Це я, ну, якби там публічно в треці можна зайти почитати, що люди пишуть. Ну, я не знаю. Ну, паразити в мене були, да, вон це неприємно, це відчувається, що щось внутрі тебе. Були, бо це там ми були на югах, на півдні, да? То ледь ми з цим справились. Це одна із загроз Європи. Це да. А дитина? Ну да, я думаю, що якщо ви так ставитеся і так думаєте, то дійсно краще вам не народжувати. Ну, не мені вирішувати, але, можливо, дійсно так і краще. А всі, хто хоче ще от, ну, народити дитину, щось не виходить, да, там, чи був викидень, чи були якісь втрати. Я з цим працюю. Я маю в цьому досвід, я цьому вчилася, я також багато практикувала, бо ми коли вчилися, то було багато теж таких запитів. Тому, ну, приходьте, попрацюємо з вашою свідомістю. Ну, якщо ви галімий нарцис, то валіть нафіг з моєї страниці, я вам зразу скажу. Тому що з нарцисами, ну, нарциси не приходять ніколи на терапію. Ні до кого, тому що нарциси це, вони вже такі, самі класні. Їм не нужна терапія. Просто всі люди, жертви поруч, вони всі погано відносяться до нарцисиків. Нарцисики все для них роблять. А ці люди погано-погано до них відносяться. Того, ну, люди, ну, хватить уже, подивились трохи чужої, хватить, прекращайте. Приходьте на терапію. Діти — це прекрасно. Діти — це здорово. Діти — це весело. Да, не просто, да, інколи там плани якісь руйнуються. Ну, це теж не так погано. Ну, треба трошечки думати. А оце не всяку чушь читати, слухати. І там головне, другі пишуть, що теж там дитина, мені там незручно і так далі. Не знаю, мені було зручно, я навіть третю вагітність взагалі не побачила. Я розумію, в кожного своя історія, да, там, ну, бувають ці токсикози і так далі. Ну, треба працювати. Працювати з тим, щоб було зручно. У мене з Олею було десь 20 перельотів тільки було. Я літала з Олею за 5 днів до пологів. Да, після, ну, там інша історія була. Що в мене загострився остеохондроз, ну, там інша була причина. Була причина моя вакцинація від ковіду, яка рік до того була. Якщо у вас є якісь такі інші стани, да, Ну, це такий сильний токсикоз, головокруження і так далі. Ну, треба дивитися, треба з цим працювати. Я дуже багато, я почала тим, чим я глибоко займатися, да, не психологією, бо психологією я давно цікавилась, да, ще до Василини, а саме роботою з підсвідомістю я почала з Василиною займатися, почала працювати з сенсорикою. І це класно, да, в мене теж було багато гімна, вибачте, в голові. Але, ну, це класно, я змогла себе пропрацювати. І змогла легко народити трьох дітей. Якби Бог дав, да, я б народила ще, ну поки от троє. Ну, приходьте, приходьте на сесію, приходьте, будемо працювати, будемо дивитися, будемо сміття з голови вичищати, вигружати. Не можна ж так жити, думати, що дитина щось інородне. Ну, дуже багато не можна блокбастерів дивитися, бо, бачите, воно проникає в мозок і там, ну, починає вже, ну, створюватися. Ви бачите, якісь ці думки, вони починають там формуватися не зовсім адекватно. Просто послухайте себе, як ваші думки формують вашу реальність. Не виходить щось у вас, приходьте. От буде курс про рід, такий невеличкий, в вигляді марафона зробимо десь до Пасхи. Можна буде трошки попрацювати зі своєю свідомістю, там я не буду розказувати лекції, там ми будемо працювати, трошечки підготувати себе, якісь завдання. Можна, все можливо. У мене дівчата приходять, от 9 років не могла завагітніти, дві сесії пройшла і вона завагітніла. Приходьте, приходьте, пробуйте, будемо дивитися, що і як. Будемо робити так, щоб діти стали для вас другом, щоб ви стали батьками, щоб ви змогли жити своє життя з дітьми. Приходьте, я буду рада вам допомогти.